Тусовка, всім вітання! Ви на каналі Віскібой. Сьогодні ми в гостях у Сільпо, як бачите, і зараз я дам вам свої рекомендації щодо вибору віскі в різних цінових діапазонах. Поїхали! Знаєте, що найскладніше в стартовій ціновій категорії? Що тут дуже багато віскі, але дев'яносто дев'ять відсотків з них це просто треш. Перший ціновий діапазон до п'ятисот гривень. І тут у мене для вас дві новини. Перша хороша, друга погана. Хороша, тут є гарні віскі, погана, їх дуже-дуже мало. Ну, я знайшов принаймні два. А, і, до речі, вони обидва димні. Поїхали. Дивимось сюди. Перший в нас Teachers. Друзі, нижня полиця. чотириста шістдесят дев'ять гривень по акції в Сільпо. Майже завжди ця акція діє. Купажований віскі на сорок відсотків міцності. Що я вам скажу? В сліпій дегустації, яку ви побачите отут от за лінком, він у нас зайняв дуже поважне місце, третє чи четверте. Все через те, що він дуже збалансований. Солодкий, м'який, насичений, трошки димочку, щось таке середнє між древесним і торфяним димочком. Другий. І це у нас теж представник купажованого віскі шотландського Fine Old White Horse. Та сама конячка. Тут майже все те саме, що і в Teacher's Highland Cream, але він більш квітковий, він більш горіховий і в ньому є цікава солонувата нотка. Так що, друзі, як бачите, за цінничком чотириста п'ятдесят дев'ять гривень це винятково гарний віскі з нижньої полиці. Поїхали далі. А де ж наш третій? Я щиро хочу знайти третій віскі а, нижньої полиці, але я його не бачу. Я знаю, який він. Я знаю назву. Я все про нього знаю, але його тут немає. Другий діапазон п'ятсот — тисяча гривень. Тут вже багацько класних віскі, але, знову ж таки, треба їх пошукати. І почнемо з американців. Ходімо, покажу. Безсмертна класика. Wild Turkey один нуль один. Фактично, це е, іконічний бурбон, з якого починалось, е, скажімо так, дитинство всіх віскіманів. Я його рекомендую усім, хто бажає або починати з американців, або продовжувати з американців. Зараз на нього діє прикольна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він майже постійно в акції, тому до тисячі гривень ви його точно знайдете. Другий Buffalo Trace. Ух, Мустанг. Де він у нас? Ось він, красунчик. Той самий бізон, дикий, кентукський. Що тут сказати? Карамель, дуб, прянощі, ваніль, трошки меду і цікава нотка тростинного цукру. Така доволі м- витончена і різкувата. Мені дуже подобається. Зараз він за дев'ятсот дев'яносто гривень. дев'ятсот... Скільки, скільки? дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, думав дев'ятсот дев'яносто. Його варто брати, виключно через те, що він доволі унікальний в своїй категорії, і в цілому бурбони цього діапазону п'ятсот — тисяча, ну не так вже яскраво представлені на ринку, а він ось попадає сюди. Тому Buffalo Trace. Зараз що ще з американців знайдемо. О, до речі, ану підходимо, підходимо, підходимо.
Maker's Mark. Він зараз за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я, чесно, думаю його включити в список тисячу півтори тисячі гривень, бо зачасту він якраз вартує десь тисячу двісті — тисячу триста гривень. Я називаю це пшенична радість. Чому? Тому що тут є дуже великий відсоток пшениці, що робить цей бурбон ультрам'яким, надзвичайно ніжним, тендітним і карколомно насиченим. Наступний представник купажованого віскі в діапазоні п'ятсот — тисячу гривень – це у нас Dewar's. Ходім покажу. Зачасту він вартує десь під тисячу плюс гривень. Наразі він шістсот сімдесят дев'ять в трьох релізах. Це Caribbean, Portuguese і Japanese Smooth. Всі три релізи вісім років витримки, із них особисто я виділю саме Port Cask Finish. Мені він найсмачніший. По-перше, тому що він більш збалансованіший. По-друге, в ньому дійсно є оці от класичні портвейнові нотки. Це виноград, трошки ягідного джему, прянощі, шоколад. Воно все смакує чудово. Тому це в нас перший представник і другий представник неочікувано Ballantine's сім. Підіймаємось трошки вище. А ось і він. вісімсот двадцять дев'ять гривень. Це та сама класика, яку трошки прогнали довше по витримці. І мені він смакує. American Barrel сорок відсотків купажований Ballantine's. Він буде вам смакувати як в чистому вигляді, так і в міксі, бо з ним все чудово. Тут навіть не буду розповідати. Ще два екземпляри, на цей раз ірландці. Перший – це Pogues, другий – це West Cork. Почнемо з першого. Чорний Triple Distill Pogues. Друзі, сорок відсотків міцності. Це той ірландець, з якого більшість також починає свій шлях в віскіманстві. Мені він подобається тим, що він доволі агресивний. Не дивлячись на те, що тут написано потрійна дистиляція. Друзі, це доволі агресивний, різкуватий віскі, але він з характером, бунтівний ірландець. Цим він мені дуже подобається. Наразі він за приємною вартістю, опа-па, сімсот п'ятдесят гривень, а в цілому вісімсот вісімдесят дев'ять. Класна вартість за класний віскі. Це у нас перший і другий West Cork. Уля-ля. Друзі, він зараз взагалі за якоюсь ціною прям нищівною п'ятсот п'ятдесят гривень. Bourbon Cask Finish. сорок відсотків міцності, потрійна дистиляція. Як ми знаємо, ірландці дуже люблять потрійну дистиляцію. Взагалі вся лінійка West Cork, вона доволі збалансована. Це топ один міксер в світі. Єдиний його мінус – це, ну, дешева закруточка. Але, знову ж таки, за п'ятсот п'ятдесят гривень, я думаю, ви переживете. Все, з ірландцями покінчено. <laughs> Друзі, ціновий діапазон тисячу — півтори тисячі гривень я хочу розпочати з оцих двох красунчиків. Це один з моїх фаворитів Тамнавуліна із Speyside, Double Cask Release, і Wilton House Single Malt із Highland. Уля-ля, на сорок відсотків міцності. Обидва до півтори тисячі гривень в акції, і не тільки в акції. Обидва яскраві представники своїх регіонів, не димних.
Тамнавулін спочатку витримали в екс-бурбонових касках, потім полоснули це все хересі, тому це класний льодяник трошки з барбарисовим фльорчиком і сухофруктами, дуже яскравою родзинкою, дуже подобається. І Вілтон Хаус надзвичайно квітковий, доволі агресивний в ферментації, тобто кислотність така була, скажімо так, насичена, дика. Це і є фішка цього віскі. І квіти, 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 багато квітів, не багато фруктів, а от саме бродіння, квіти, ну і в цілому льодяник. Цитрусових тут багацько. Він, до речі, в нас був теж в сліпій дегустації. Ми його поставили на поважне місце. Знову ж таки, третє або четверте, не пам'ятаю точно. Перший і єдиний бурбон в цьому діапазоні, який мені одразу впадає на думку, це Woodford. Або Reserve базовий, тобто бурбон, або житній. Надзвичайно гарний bottle і дуже-дуже смачний spirit всередині. Тут у нас сорок три і два відсотки міцності. Це стовідсотковий кентукський жеребчик, карамельний, трошки-трошки підсмажений, тобто бочечку опалили третій, четвертий рівень. Багато ванілі, кориці і меду. Мені він подобається буквально всім. В ньому немає мінусів, тому рекомендую. Мікел Long Walk. Я про нього вже казав в своєму нещодавному випуску про віскі відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року, першої половини. І він зараз якраз в тій самій ціні до півтори тисячі гривень. Тут унікальний смак, дуже яскраво намішані різні бочки, дуже кльовий spirit всередині, класні дескриптори. Тут у нас є вже така затхла бочечка, яку я дуже ціную, з солонинкою. Не менш важливим є наявність тут цитрусів, яблучно-фруктового такого грушевого салатику, тобто лимонадику. Не дивлячись на те, що цей віскі позиціонував себе на старті як той, з яким треба міксувати спіріти, я його вживаю виключно в чистому вигляді. Тим паче, що він дуже смакує, коли подихає. Тут проявляються дуже цікаві торфяні ноти, бо одна з бочок з-під витриманого вже торфяного віскі. І це надзвичайно тут пасує. Тому, друзі, рекомендую Мікел Long Walk. Ми з вами вже говорили про Dewar's вісім, які були в попередньому блоці. Чом би не подивитись на дванадцятку, яка в цьому вже блоці. Вартує до півтори тисячі гривень і мені супер кльово смакує. Це, до речі, улюблений віскі мого тестя. Він сказав, підходить мені всім. дванадцять років, Double Age, First Fill Bourbon Cask, тобто бурбонова бочка першого наповнення. Легкий віскі, гладенький. Можна м- насолодитися його присутністю і відсутністю водночас. Тобто не заморачуємось, п'ємо і насолоджуємось. Жодного дефекту чи негативу ви тут не знайдете. Це літровий віскі? Це літровий віскі, друзі, сорок відсотків міцності і літровий віскі. Ну що, друзі, пройдемось по тим, хто може гідно конкурувати з Айлою, дивлячись на те, що з Айлою майже ніхто не може конкурувати. Два представники димних торфяних релізів. Дікон, купажований віскі, та Single Malt. Aerstone десять. Обидва знаходяться приблизно в однаковому для мене рівні е, перформансу дескрипторів, насиченості та якісної інтеграції алкоголю в смак. Єдина між ними різниця в тому, що оця от десяточка, вона сильно-сильно вибивається своєю глибиною. Тобто, якщо вам треба глибину, тобто відчуття багатошаровості як бочки, так і нью-мейку, оце сюди. Якщо вам треба трошки попростіше, трошки fancy, як то кажуть, ви бачите, цікавий bottle. Ну, мені б такий класно було поставити на бар. То оце, будь ласка, до Дікона. Це той, хто, в принципі, може стати на бар і е, поконкурувати з деякими десяточками, типу Ардбегу, Скарабуса, Лафройга десяточки. <laughs> Можете мені накидати в коменти трошки хейту за цей спіч, але я так вважаю. Останній блок на сьогодні – півтори-дві тисячі гривень. І, друзі, там дуже багато смачного віскі. Проте конкретно зараз, конкретно в цій локації і під мій сьогоднішній настрій я виділю п'ять. Потужна десяточка з Хайленду. Glenmorangie десять, друзі. Харрісону Форду. Вітання. Нещодавно бачив його рекламу. Хе-хе, дід мочить. Топ п'ять продажів в світі всього віскі, саме про single malt йде мова. Саме за Glenmorangie, десяткою конкретно, десятка, дванадцятка, вони завжди конкурують. Жираф такий жираф, він класичний, аристократичний, місцями вінтажний, місцями сучасний, стовідсоткова екс-бурбонова витримка і дуже яскраві дві ноти абрикоса і персика поруч з карамеллю, ваніллю, медом, трошки квітів цитрусові, не сильно, але вистрілюють. Тут написано оце от огидне The Original, яке я дуже-дуже не люблю, але тим не менш, десятка, ну це десятка, що тут скажеш. Другий, Tomintoul десять. Друзі, дуже недооцінений віскі із Спейсайду. Його взагалі не часто хтось купляє і не часто на нього хтось огляди робить. Я не розумію, чому це дуже смачний віскі. У ньому є дві фішечки. Перше, це його надзвичайна вершковість. Вона є і в середній ноті, і на фініші. Такий потужний маслянистий заварний крем. І друге, тут все в балансі. Вершкове, округле, таке щільне тіло, цитрусово-ягідний такий салатик і не менш важливі спеції домінують в якості гвоздички, кориці, навіть трошки притрусили мускатного горіха на фініші. Мені дуже подобається, тому Tomintoul десять. Оцього ви, мабуть, не очікували, але я все ж про нього скажу. Друзі, це Jameson Single Pot Still. Ну, давайте так. Це інший рівень Джеймісона, не той, який ви знаєте під звичайним лейблом, через те, що ну, він смачнючий який. Друзі, п'ять бочок. Три, якщо я не помиляюсь, ірландська, європейська та американська нові бочки, далі витримка в екс-бурбонових касках і фініш в хересі. Друзі, ну тут все смачно, сорок шість відсотків міцності і найголовніше, дуже смачний профіль смаку. Шоколад, насичений ірис, кориця, імбир.
Дещо проскакує навіть апельсиновий мармелад. Коротше, друзі, ну мені дуже подобається і вартує до двох тисяч гривень. Тому не треба хейтити Джеймісон, там є на що подивитись. Ось, будь ласка. Ще один, друзі, дуже цікавий представник прибережної зони, а саме Old Pulteney, дванадцятирічний. Знаєте, що про нього кажуть? Що це солоний бурбон, і не просто так. сто відсотків витримка в екс-бурбонових касках, плюс солонуватий, прибережний морський стиль роблять цей віскі доволі унікальним. І що я вам скажу, мені він смакує надзвичайно круто, бо тут все кльово, все в балансі, класна вартість. Витримка, вона відчувається. Ці дванадцять років позначилися дуже якісно на щільності тіла і на фініші. Він тут довгий, перцевий, маслянистий, з нотками дуба, але цей дуб, він такий густий, м'ясистий, навіть трошки місцями овочевий. Ну, прям дуже подобається. Знову ж таки, недооцінений віскі. сорок відсотків міцності, не лякайтесь, вони тут насичені. Тому рекомендую Old Pulteney, Single Malt із Шотландії. Ви можете відноситись до Джек Деніелса як завгодно, або любити, або зневажати, але я точно знаю, що ви ігноруєте Single Barrel серію. Не розумію чому. Тому, друзі, долучайтесь до Single Barrel Jack Daniel's. Подивіться лише на цей bottle, я дуже його люблю. Не минає місяця чи декількох місяців, що в мене на барі не з'явився новий bottle Джека. Він в балансі, він смачний. Lincoln County Process фільтрація зробила тут неймовірну річ. Вона згладила все до невпізнаваності і підняла рівень інтенсивності карамелі, цитрусової карамелі, на вау рівень. Все смачно, все гладенько. Фініш ірисовий, тофі, вершковий, жодного натяку на спиртуозність. Неймовірно смачний віскі. В нашій сліпій дегустації з Ендрю він зайняв друге місце. Уявіть собі, він поступився, ну окей, іконі, мастодонту і динозавру Джека Деніелса Barrel Strength релізу Single Barrel. Але оцей його онучок, можна так сказати, на другому місці. Дуже люблю цей віскі, і, друзі, не ігноруйте його. Дуже часто він в категорії півтори-дві тисячі гривень, але іноді, іноді по акції він з'являється навіть по тисячу триста. Друзі, завершити цей випуск і цей блок я хочу саме цим червоним красенем Glengoyne дванадцять. Мастодонт і ікона односолодового шотландського віскі. В ньому все чудово, особливо хересний фініш поверх екс-бурбонову витримку. Він додав сюди приємні, пряні, сухофруктові, такі насичені м'ясисті ноти. Завдяки цьому солодова нота в балансі, вона солодка, вона не сильно злакова. І цей віскі в повазі не тільки у стартових, так скажімо, поціновувачів початкового рівня віскі, а й у досвідчених динозаврів, <laughs> можна так сказати. Коротше, це топ-вибір для тих, хто шукає віскі, щоб ніколи не розчаровуватись і насолоджуватися кожною краплиною. Тому Рекомендую Glengoyne дванадцять. Друзі, дуже радий, що цей формат стався з вами і зі мною. Це щось новеньке для мене. Маю надію, що це буде крокувати і далі. Я хочу вже зробити другу частину, де я розповім про віскі дві тисячі плюс гривень. І хочу почути ваші думки з приводу цього огляду, який з віскі вже пробували, що я оминув, свідомо або несвідомо. Та й в цілому, чи подобається вам такий формат, чи продовжувати, бо у нас дуже багато ще супермаркетів і дуже багато віскі. Тому дякую, що були зі мною. Подобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. І до зустрічі у наступних відео.